Мир таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир, якщо не знаєш? Я розкажу, а ти згадаєш. Мир коли близенько тата. Брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гремляться салюти, А не обстріли й прильоти. Мир, коли усі ми вдома. А не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, Коли є чому радіти? Мир, коли іду в садок. І в школі чуть перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир в усьому світі!